Привіт! Вітаю вас! Настав час музичного заняття. І сьогодні ми з вами будемо розпочинати вивчати нашу вправу «Привіт, права рука, привіт, ліва рука» з вправами. Пісню ми вже з вами знаємо, як вона звучить, знаємо і співаємо. І сьогодні ми з вами розпочнемо вчити перші дві частини. Якщо встигнемо, то три. І на наступному занятті продовжимо вивчати наш таночок, нашу вправу. Отже, нагадую, що наша вправа – це не просто вправа, а вправа з елементами самомасажу. Тому обов'язково її можна виконувати і дорослим, і дітям, і всім-всім-всім, хто хоче бути здоровим і гарно себе почувати. Отже, дивимось, як виглядає наша перша частина нашої вправи. Я буду виконувати і співати. Сідайте, будь ласка, зручно і дивіться уважно.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права Привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І очі привіт, привіт. І очі привіт, привіт. І очі привіт, привіт. І очі привіт, і ніс.
Зараз ми подивимося, як виглядає перша частина нашої вправи без співу. Звертаємо увагу на рухи.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права Нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, і ніс.
Отже, перша частина у нас складається з наступних рухів. На програш ми просто стоїмо, нічого не виконуємо. Коли ми починаємо співати «Привіт, права рука, привіт, ліва рука», ми піднімаємо по черзі праву ліву руку. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука. Так. Коли у нас далі ставимо руки на пояс і піднімаємо по черзі наші ноги високо-високо, щоб колінка дивилися в стелю. Привіт, права нога, привіт, права нога на місці, привіт, ліва рука, нога, привіт, ліва нога. Так, так, молодці. Далі голова. Дивіться, ми з вами піднімаємо руки ось так, долоні до шиї, але не впритик, а трішки подалі. Лікті розводимо, лікті не висять. От, будь ласка, так паралельно підлоги. І нахиляємо голову. Не руки до голови, а голову до рук. І голова, голова. Далі показуємо голова, ручки вгору. І голова, голова, голова. І в кінці у нас буде і ніс. Ось так виглядає перша наша частина. Діти, повторюйте рухи без музичного супроводу разом зі мною. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога.
І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова. І ніс. Подивимось, як виглядає друга частина нашої вправи. Друга частина нашої вправи. Руки ми підняли і ми стискаємо, закрили, зробили кулачок і відкрили. Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Далі піднімаємо ногу, руки опускаємо на коліна. Так вітаємося з ногою, з правою і так вітаємося з ногою з лівою. Намагаємося тримати рівновагу і тулуб, не падаємо. Очі, два пальчика вперед. І ми малюємо окуляри. Ручки вбік, лікті не висять, трішечки натискуючи. Отак очі. Очі, очі і ніс. Молодці. Так виглядає друга частина нашої вправи. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. Два пальчики отак от. І ми з вами будемо масажувати очі. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт. І ніс. А ще після першого куплету є програш, і після другого куплету є програш. Що ми будемо виконувати на програш? Подивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Діти, виконуйте разом зі мною ті рухи, які будуть після першої та другої частини. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, плавно, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці! Виконуйте ці рухи за моїм показом самостійно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Діти, виконуйте разом зі мною ті рухи, які будуть після першої та другої частини. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, плавно, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці! Виконуйте рухи самостійно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці! Поєднаємо наші рухи першої частини, другої частини з тими рухами, які йдуть між частинами. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова. І ніс. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. <clears throat> І очі. Привіт, привіт. І очі. Привіт, привіт. І очі. Привіт, привіт. І очі. Привіт. І ніс. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці! Виконуємо першу і другу частину вправи з музикою. Разом зі мною.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І очі привіт, привіт. І очі привіт, привіт. І очі привіт, привіт. І очі привіт, і ніс.
Молодці, малята! У вас дуже гарно виходило виконувати першу і другу частину нашої вправи. На жаль, на цьому наше музичне заняття закінчилося. Ви всі молодці! Але на нас чекає ще багато-багато роботи. Нам ще треба вивчити останні частини нашої вправи вітання. Тому з нетерпінням я вас буду чекати на наступному музичному занятті. А зараз до побачення! Всього найкращого!